Вітаю вас, мої любі малята! У цей весняний та сонячний день сьогодні до нас завітала лялька-розумничка, яка на дитячому майданчику зібрала сміття. Давайте уважно його розглянемо. Сміття може бути природного походження та зроблене людиною. Природне сміття – це сухі гілки, палички, торішнє листя, уламки кори і насіння з рослин. А сміття, зроблене людиною – це пляшки, пакети та побутові відходи. Малята, а як ви думаєте, сміття корисне чи шкідливе? Звичайно, воно шкідливе. А чому ви так гадаєте? Так, правильно, тому що воно забруднює навколишнє середовище. Сміття треба прибирати та відправляти в спеціальні сміттєві контейнери. Потім це сміття забирають на утилізацію. Малята, а ви знаєте, що сміття дуже забруднює повітря? А що ще повітря наше забруднює і що його очищає? Дізнаємось, погравши у гру. Уважно дивіться на зображення. Якщо на картинці є те, що забруднює повітря, хмаринка буде сумувати. А якщо буде зображено те, що очищує повітря, вона посміхнеться. Ну що, готові? Пограємо? Молодці, малята, добре пограли. Малята, а як ви думаєте, що ми можемо зробити, щоб на ігрових майданчиках було чисто? Молодці, правильно, ми маємо прибирати після прогулянки за собою та не кидати сміття на землю, бо чистота природи залежить від нас самих. І наостанок, мої хороші, хочу прочитати вам вірш Надії Красоткіної. Людина не Бог, а частинка природи, і більше від неї не блага, а шкоди. Нам треба довкілля своє відновити, бо все прийшло в цей світ, щоб жити. Ось і настав вже час прощатися з розумничкою. До побачення!